Це відео демонструє виконання навички TC3 «Допомога пораненим під час бойових дій». Усі, хто навчається за даним відео, повинні ознайомитись із затвердженою інструкцією TC3 для проведення цієї процедури. У цьому відео ми обговоримо етапи створення пункту збору поранених або ПЗП для швидкого проведення сортування, оцінки стану, лікування та встановлення порядку евакуації поранених.
We will discuss the steps in establishing a casualty collection point, or CCP, for the rapid triage, assessment, treatment, and staging of casualties for evacuation.
Розгляньте необхідність проведення ізоляції біологічних рідин BSI.
Consider body substance isolation. CCPs may vary depending on the tactical situation, operational plans, and unit-specific tactics, techniques, and procedures.
Організація ПЗП може залежати від ситуації на полі бою, планів стосовно військової операції та особливостей тактики кожного окремого підрозділу.
In an ideal layout, there are separate entry and exit points, which are potential choke points, to control casualty flow through the CCP.
Найкраще, коли створюються окремі точки входу та виходу, які є потенційними пунктами пропуску, що дозволяють контролювати потік поранених через ПЗП. У іншому випадку може виникнути проблема із потоком поранених, якщо постраждалі продовжуватимуть прибувати до ПЗП, поки інших направлятимуть до пункту евакуації.
Having the same entry and exit point for a CCP could create a problem with casualty flow if casualties continue to arrive as others are being moved out to the evacuation point. But not every situation allows for separate entry and exit points.
Але не кожна ситуація дозволяє створити окремі точки для входу і виходу. Спершу виберіть місця для організації ПЗП.
First, select the site.
Воно має розташовуватися досить близько до місця проведення бойових дій, там, де найбільш ймовірно будуть з'являтися поранені, ближче до природного рельєфу або лінії дрейфу.
It should be reasonably close to the fight. Be near areas where casualties are most likely to occur. Be close to natural terrain or lines of drift.
Забезпечте прикриття та маскування від ворожої загрози.
Provide cover and concealment from enemy threat. Have access to evacuation assets and routes, whether on foot, by vehicle, aircraft, or boat, and allow for expansion if the casualty load increases.
Переконайтеся, що маєте доступ до засобів та маршрутів евакуації, пішки, наземним транспортним засобом, літаком або човном, а також переконайтеся, що можете залучити додаткові засоби евакуації, якщо кількість постраждалих збільшиться.
Next, assign responsibilities for non-medical and medical personnel supporting the CCP.
Наступний крок. Розподіліть обов'язки між немедичним і медичним персоналом, який підтримує функціонування ПЗП.
Establish the CCP with day and night marking systems, such as color-coded signs during daylight hours and color-coded chemical lights during nighttime hours.
Забезпечте ПЗП денними та нічними системами маркування, такими як кольорові знаки в денний час і кольорові хімічні вогні в нічний час.
Establish a separate triage area, also with day and night marking systems.
Окрему ділянку для проведення сортування постраждалих також забезпечте денними та нічними системами маркування.
Next, establish a killed-in-action KIA area away from the other casualties.
Далі створіть місце для вбитих у бою ВУБ, окремо від інших поранених.
Leadership will establish the casualty flow and control everything outside the casualty collection point, and medical personnel responsible for everything inside the CCP.
Керівництво підрозділу має контролювати потік постраждалих та все, що відбувається поза ПЗП, а медичний персонал – усе, що відбувається у ПЗП. Організуйте потік руху поранених для входу та виходу з ПЗП для відстеження та контролю доступу.
Establish a casualty movement flow for entry into and exit from the CCP for tracking and access control. The entry point location is where casualties are triaged.
Місце точки входу – там, де поранених сортують.
You will need to triage casualties and then transfer them to separate treatment areas based on treatment priorities.
Вам необхідно буде відсортувати постраждалих та направити їх у різні зони для проведення лікування, залежно від пріоритету.
The treatment priorities are immediate, delayed, minimal, or expectant.
Воно може бути негайне, відтерміноване, мінімальне або вичікувальне.
You must also establish a medical resupply area.
Вам також потрібно створити зону поповнення медичних запасів. Створіть зону тактичного евакуаційного пункту відповідно до правил підрозділу, яке може бути розташоване поряд із пунктом збору поранених, але й також може бути на значній відстані від нього, поблизу найближчої точки доступу до засобів евакуації.
Establish a tactical evacuation point staging area in accordance with unit policies that could be co-located with the casualty collection point, but also might be a significant distance away, near the closest access point for the evacuation assets.
Після цього проведіть медичну евакуацію за такою послідовністю.
Then, execute a medical evacuation by precedence.
Негайні – впродовж 2 годин.
Urgent are within 2 hours.
Їх слід завантажувати на евакуаційний транспортний засіб в останню чергу, аби вони були першими в медичному пункті призначення.
They should be loaded onto the asset last, so they are first off at the medical destination. Priority are within 4 hours.
Пріоритетні – впродовж 4 годин.
They are loaded onto the asset before urgent.
Їх завантажують перед негайними. Звичайні – впродовж 24 годин.
Routine are within 24 hours. They are loaded onto the asset first.
Їх на евакуаційний транспортний засіб завантажують першими.
Негайних поранених завантажують першими у випадку, коли є обмежена кількість евакуаційних місць.
Casualties take precedence if there is limited evacuation capacity. Establish a medical resupply area with supplies brought in by either evacuation assets or other supporting assets.
Створіть зону поповнення медичних запасів, що доставляються евакуаційним або іншим допоміжним транспортним засобом. Коли евакуаційний засіб забирає поранених, фаза допомоги у тактичних умовах переходить у фазу тактичної евакуації.
Once the evacuation asset picks up the casualties, they transition from the tactical field care phase to the tactical evacuation care phase.